Вітаю вас, шановні українці! Ну що ж, сьогодні ми обговоримо два важливих питання. Перше – це заміна водійського посвідчення українського на польське, чи потрібно його робити, яка відповідальність і все, що цього питання стосується. Друге питання – це перереєстрація українського автомобіля. Чи це взагалі можливо і чи потрібно це робити вам, якщо ви знаходитеся на території Польщі? Звісно ж, перед початком відео я люб'язно вас прошу втиснути вподобайку цьому відео, підписатися на канал, щоб не пропускати наступні випуски, ну і зробити максимальний репост. Бо знаєте, чим ми відрізняємося з вами, тобто я від вас. Та тим, друзі, що мені особисто в приватні повідомлення пишуть дуже багато наших українців, котрі проживають тут, на території Польщі, перебувають тут. І історій настільки багато, що я їх просто не в стані висвітлити. Звісно ж, я стараюся менше негативної інформації вам висвітлювати, як поляки ображають українців. Але мова не про це. Ви знаєте, що досить багато автомобілів українських, чимало, скажімо так, б'ють. Що? Б'ють шиби в машині, так? Вікна в машині. І це є неприємно, правда? Я з вами погоджуся, і в більшості це робиться в Варшаві. Чесно кажучи, в Кракові я дуже рідко це зустрічав. Даже нам нові автомобілі на польській реєстрації розбивали в компанії Starmak Краков. До речі, якщо ви водій в Кракові шукаєте роботу, то можете до них звертатися, посилання на контакти в описі. Ось. Якщо ми говоримо про водійські посвідчення, то термін дії закінчених водійських посвідчень українського зразка чи тих, що були продовжені під час коронавірусних обмежень чи військового стану в Україні, то ви тут на території Польщі могли по цих правах їздити до 31 грудня 2023 року. Що робити далі? Від 1 січня почали вже відраховуватися 185 днів, де ви, якщо будете перебувати тут в Польщі безперервно, будете змушені після цього терміну вже звернутися до Уженду комунікації, бо і саме тоді ви зможете це зробити. Якщо ви перебуватимете на території Польщі не менше як 185 днів, то ви зможете податися до Уженду комунікації. Натомість обов'язок такий набуде чинності для вас, якщо нічого не зміниться і термін легальності повторно не продовжать до 25-го року, як це зробили деякі інші країни Європейського Союзу, то ви будете змушені це зробити. Чому, скажете, Сергію? Я тут вже живу 5-10 років, і в мене ніхто ніколи нічого не перевіряв. Повірте, і я впевнений, що зараз мене ті підписники дивляться, у кого вже були проблеми ще в минулому році, де їх зупиняв поліцейський і забирав права, і каже, звертайтеся до консульства, мене нічого не цікавить. Просто напишіть, друзі, плюсики, хоча б плюсики ті, у кого вже такі питання були. Або ж ті водії, які стикнулися з цією проблемою, коли їздили по Європейському Союзі, то вам такі ж самі попередження давали.
Я не знаю, через що це відбувається. Нормами чи правовими нормами законодавства тут в Польщі це не прописано. Проте є такий обов'язок згідно законодавства, що якщо іноземець перебуває на території Польщі більше як 185 днів, то він зобов'язаний замінити водійське посвідчення своєї країни на водійське посвідчення польського зразка. На жаль, на сьогоднішній день багато українців стикаються з цією проблемою, що їм до того, що треба замінити водійське посвідчення, ще потрібно буде здавати теоретичний екзамен, що не є такою простою річчю, навіть в Україні. Для цього вам потрібно, напевно, скоріш за все, замінити спочатку через ДП документ водійське посвідчення на новішого зразка, а пізніше вже тут в Польщі замінювати з того новішого зразка на польське. І так ви уникнете проблем. Проте заплатите два рази. Ну, але якщо ми говоримо про водійське посвідчення, то, сподіваюся, ви зрозуміли. Кожен несе відповідальність сам за себе. І те, що я говорю, воно вам точно не зашкодить, бо ваші водійські посвідчення, вони нікуди не зникнуть. Вони поїдуть в Україну і будуть вас чекати, допоки ви не повернетеся і не відберете їх в тому МРЕО, де колись їх отримували. Тобто всі ті, хто буде говорити, Сергій, для чого їх замінювати і так далі, і так далі. Для чого вам переживати за те, що у вас можуть їх забрати, і потім будете здавати тут ходити на права, або їхати в Україну, а якщо у вас можливості такої немає, мені цікаво, як ви ж зробите заміну водійських посвідчень тим людям, яким порадили не замінювати? Питання от до вас. До речі, а ви замінили? Я, до речі, так. Ну, немає гаманця при собі, але я вже замінював, я вже це неодноразово показував, водійське посвідчення в 2020 році. І хочу вам сказати, нічого складного, 2 місяці очікувань. Тоді я, правда, чекав трошки більше, бо я не знав, що права швидше будуть замінені. Щодо реєстрації автомобілів, друзі, я вивчаю питання по розмитненню тут в Польщі першого автомобіля під 0 ПДВ. Скажіть, будь ласка, а вам було б цікаво подивитися таке відео? Тому що, знаєте, посередники, я їх розумію, роботу, вони це все пройшли, набили гузи і вони хочуть на цьому заробляти. І я це підтримую. Це нормально. Але вони не розповідають, як вони це роблять. Я, розумієте, така людина, котра знає, що це можу зробити сам, але не хочу цього робити. І йду до посередників, користаюся їхніми послугами. Це є нормально. І, звісно ж, поки що мені невідома ця вся процедура, але тільки я її дізнаюся, як це робиться безкоштовне розмитнення, то я вам повідомлю. Я впевнений, що там якісь внески треба буде робити, але ПДВ буде 0%. Це дуже важливо. І хочу вам сказати, друзі, що так само, як і з водійськими посвідченнями, всі оці привілегії закінчилися 31 грудня 2023 року.
Це означає, що 185 днів, знову ж таки, починається цей відлік для того, щоб пізніше уже вам, знову ж таки, могли поліцейські пред'явити те, що ви повинні перереєструвати автомобіль, бо ви знаходитеся згідно Венської конвенції уже більше як 185 днів на території Євросоюзу, Шенгенської зони, так, і вам потрібно перереєструвати автомобіль. Проте у вас, друзі, є вихід з ситуації. Знаєте, що ви можете зробити? Якщо ваші документи дозволяють вам це зробити, це карта побиту або ж віза робоча, ви можете виїхати із Шенгенської зони не в Україну та повернутися назад. І все, ви уникаєте жодних проблем, немає у вас, уникаєте жодної відповідальності. Так, додатково поліцейські можуть прицепитися до вас. Я просто, як би я зробив, але я вже давно живу в Польщі і мені важко зрозуміти тих людей, які просто не можуть розпрощатися зі своїми автомобілями, бо такі є. Я теж колись таким був. І знаєте, вони не хочуть продавати свій автомобіль із-за того, через те, що вони вложили в нього всю душу. Хто з вас такий є, друзі? Я був таким, але я вже це переріс. І хочу вам сказати, що ви можете перереєструвати автомобіль і забути про всі проблеми. Але знову ж таки, в Україні дешевша страховка і так далі. І взагалі, коли ви не їздите на авто, ви страховки не купуєте, бо вона стоїть на місці і ніхто перевірити того не може. Є плюси, є мінуси. Отож, обирати вам. Тому пишіть, чи цікавить вас нульове розмитнення, і зроблю для вас відео окремо, як тільки дізнаюся про це все. І чи цікавить вас така послуга, наприклад, в Кракові. Пишіть свої коментарі. Ну і на сьогодні в мене все коротко. Розповів вам інформацію. Я йду грітися теплим чаєм і побачимося вже в наступному випуску.